Всіх вітає Кучерявий сад, що в передмісті Львова, Оля Кучерява. Сьогодні відео про мої улюблені остинки. Остинок у мене багато, тим більше клімат Львівщини дозволяє їх вирощувати і бачити у всій красі. Та покажу десять сортів, на котрі перші натрапила у своїй галереї. Серед них будуть і най-най-най для мене, така для мене любов-любов, сорти серед всіх троянд загалом, не лише серед остинок. А будуть і такі, які я до сих пір чомусь не зрозуміла за кілька років. Першорічки не показуватиму, поділюся своїми враженнями про ті, котрі зростають у мене в саду вже чотири, три, два роки. І, звісно, про заявлені параметри поговоримо, про власні спостереження і таке інше. Поїхали! Перший сорт, ну дуже мінливий своїми квіточками, забарвленням їхнім, з'явився у мене у двадцять другому році. До речі, багато остинок прийшли в сад у двадцять другому році. Тоді страшний рік, стрес, і я рятувалася садом. Вказую роки, аби ви собі приблизно розуміли, якого віку зараз оці кущики, що я показуватиму, і за скільки часу вони досягли своїх розмірів, котрі ви побачите. Ось він, перший красунчик, Чарльз Дарвін. Квітка неймовірно ароматна, та вона мала бути більшенька. Я її замовляла як одну з найбільш великоквіткових остинок. Не знаю, квіточка не надто велика, десь десять сантиметрів максимум. Аромат неймовірний. Остинки взагалі славляться своїми складними, витонченими ароматами. Кущ у мене розвалистий, його потрібно обв'язувати чи давати опору, не тримає сам себе добре. Ну, десь так, але він би лежав без опори. Частково точно. За три роки досяг розмірів у висоту близько метра, дев'яносто сантиметрів і стільки ж у ширину, оскільки він розвалюється. Взагалі заявлена п'ята зона зимостійкості, та в мене тут проблемна ділянка, вітри перетяги на зиму вкривала. В майбутньому не вкриватиму, для того і садила такі зимостійкі сорти. За здоров'ям подобається, не хворіє в основному, десь щось можливо, але то якісь зовсім дрібниці в порівнянні з іншими. Вважаємо, що він здоровий шрабик. Принаймні на цій складній ділянці з борошнистою росою її не хапав. Квітне, за моїми спостереженнями, не надто рясно, ну не так, що листя за квітами не видно. Але квіточки дуже приємні, духмяні.
А ще тримаються десь до п'яти днів у нашому регіоні. Загалом сортом задоволена. Зараз ми побачимо мою найулюбленішу троянду у всьому саду. І хочу зауважити, що принаймні в мене любов – це не про параметри, це якісь нелогічні внутрішні відчуття. От вона є і все. Бо сорт, котрий покажу, він не найкращий за стійкістю до сонця, до дощу. Квіточки у нього від замокання загнивають, окуклюються, але у всьому решта бачу лише плюси. Я просто божеволію від цих квітів, від їхнього кольору, від їхнього аромату. До речі, квітка заявлена, ну, вісім сантиметрів, та вона у мене більша, крупніша, ніж у Чарльза Дарвіна. Квітне впродовж всього сезону, ну, відносно рясно. Далі, квіточка тримається до п'яти днів. Це сорт Сент Свізан, це плетиста троянда, котру можна вести шрабом, котра може досягти до трьох метрів висоти і ста п'ятдесяти сантиметрів ширини, має п'яту зону зимостійкості. Не вкриватиму цьогоріч. Листя неймовірно здорове, сила і бажання рости, розвиватись, така в ній чується потуга, просто якась нереальна. Уявіть собі, придбала навесні двадцять четвертого року. Ось за два роки, подивіться, який кущисько. Він вже десь має два метри висоти і метр ширини точно. В таких розмірах і триматиму його й надалі. Надавав мені море гілочок, можна буде ярусами стригти, аби квітування спостерігалося по всій висоті куща. І, до речі, він надається на таке. Він не квітне на кінчиках лише пагонів, а дає бічні галуження теж з пуп'янками і квіточками. Є така інформація, що саме цей сорт продається і під Сент-Свізан, чи Світом інколи пишуть, але і під назвою іншого сорту, остинки іншої, Евелін. У нас в Україні під Евелін ви можете всі шанси мати придбати Сент-Світу. Це я показую кущик влітку, таку ми <laughs> зробили з чоловіком імпровізовану опору. А на даний час мій улюблений дворічний монстрик переріс цю опору. Ось вам дві секундочки, просто покажу грудневого Сент-Світому. Ну, пейзажі не надто декоративні, бачите, де опора, куди вже стирчать гілляки.
З одного боку, велетенські кущі ми не прагнемо мати, а з іншого боку, коли я особисто дивлюся на Сен Світом, так приємно спостерігати оцю силу, цю жагу до росту і розвитку, це здоров'я. Ще секундочку доповню, говорила, що не надто стійкий до вологи, це зрозуміло, а й до сонця. Ну, наше львівське сонце абсолютно не шкодить квіточкам, але зважаючи на їхню ніжність, все-таки південне, певно, небажане. А тепер мої спостереження про одну з найароматніших троянд на світі, входить в десятку найароматніших. Там чути такий цитрусовий аромат, таку кислинку. Зараз на кадрах його друге квітування, друге. Без квіточок не буває зовсім, але такі потужні є перша та друга хвиля. Кущик, листя здорове, розміри у мене, в принципі, як і заявлені, так дивлюся, він повинен бути сто двадцять п'ять сантиметрів на сто десять. Десь так за три роки і е, виріс. Далі що ще? Опора зовсім умовна в нього, гілки міцні, можна сказати, ну, що майже себе тримає. Росте зі східної сторони будинку, де сонце на нього світить півдня. Квіточка не надто повна, не надто багато пелюсткова, але ви подивіться на ті прекрасні кулечки. А вони ще й так пахнуть, якби ж можна було вам передати їхній аромат, котрий відчуваєш отак носом тицяючися у квітку або просто проходячи мимо куща. У мене вже немає остинок-одноденок, котрі два-три дні і відквітають, немає таких. Jude the Obscure на тій ділянці, що описала, квіточку тримає до п'яти днів сміливо. Ще згадала, що пахнути почав не відразу. Це сорт не як Сен Світом відразу дає ефект і видовище. Йому потрібен час. Перший рік я його так подивилась, подивилась, нюхала, нюхала, нічого доброго, нічого цікавого не нанюхала і не надивилася. Мала два кущі, один віддала, подарувала, а другий вже на черзі був на викопку, але наступного року він себе показав зовсім по-іншому, набагато привабливіше, аніж в перший рік. Це потрібно теж мати на увазі, бо якби я його викопала, мені б тепер так шкода було, напевно. Добре, що терпляче поставилася і залишила. Знаю, що остинки потрібно почекати, але ж є такі, котрих і чекати не треба.
То Джуда, повторюся, треба почекати. Цьогоріч не збираюся вкривати його на зиму. Подивимося, чим це закінчиться. П'ята Б зона зимостійкості, до речі. Jubilee Celebration. Знайшла кадри її з двадцять четвертого року, а сама вона у мене з двадцять третього. Це, певно, сорт, котрий найтугіше, ну або один з тих, що найтугіше розвивається у саду. Можливо, питання в саджанці, або це характеристика сорту, не знаю. Квітки зовсім поодинокі, але дуже гарні, ну і завжди нахилені. Пагінці тонесенькі, якісь такі кволенькі, розвалюється кущ. Зараз він приблизно такого ж розміру, ну, сантиметрів у мене за два роки наріс, ну, з вісімдесят приблизно, у ширину десь п'ятдесят-шістдесят, не більше. І ще в порівнянні з попередніми сортами хворіє. Ну, така середня стійкість до грибкових захворювань. Тобто, здається, багато мінусів, так, я вже навчена чекати. А ще квіточка, ну дуже мила. Взагалі остинки на якусь свої, у собі мають магію, приваблюючу, притягуючу. І я на неї дуже реагую. Джубілі не настільки зимостійка, у неї заявлена шоста Б зона зимостійкості, а не п'ята, як у попередників. І е, повинен вирости кущик сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять. Ну, подивимося, подивимося. А ще вона мені ну дуже пасує в тому місці. Лівіше Джубілі, по центру Надя Миян Декор, а справа з живця мною вирощена остиночка Ванесса Белл. Ця з живця, хоч кажуть, живцьовані троянди тугенькі в порівнянні з щепленими, а ця мені махнула в перший свій рік. Вона теж з двадцять третього року. Дуже рясний сорт. Бачимо, от Джуд може бути такий рясний, і е, Ванесса Белл. Колись казала, не, люб-, не люблю жовтих троянд. Ну тут настільки свіжий жовтий колір, він такий цитриново-жовтий, біло-жовтий. Дуже додає саду якоїсь ефектності, свіжості, святковості, парадності. Ну, ви зрозуміли. Ванесса Белл – це шраб, котрий має вирости до ста двадцяти сантиметрів у висоту та дев'яноста у ширину. Я ріжу її дуже низько, мені тут не потрібен такий височень. Мені потрібно десь до метра. От тримаю її в таких розмірах. Хоча їй лише три рочки, та Та я її стримую, бо вона би виросла значно більшою. Стійкість до захворювань, до захворювань у Ванеси середня, десь як у Джубелі приблизно. Квітку тримає теж немало, ну, приблизно всі мої остинки з п'ять днів. Так що я щоразу буду говорити п'ять днів, п'ять днів, п'ять днів. Ну, так воно насправді і є. Про аромат Джубелі щось поки не можу сказати, він є, але не аж такий виразний. А Ванеса Белл пахне, дуже класно пахне. І оскільки я Ванесу, як вже казала, і так дуже низько ріжу, то на зиму вкривати не планую, на цю зиму. В попередню зиму вона була під накриттям. А зараз покажу одну з найбезпроблемніших остинок. Така її гірка доля, що я її посадила в не надто такому прохідному місці, я туди рідко заходжу. Догляду абсолютний мінімум. Не вкривала жодного року. Буває, забуду піти обробити, підживити. Цьогоріч теж нічого, я навіть листя з неї не обрізала, навіть осінньої обробки їй не зробила, моя бідоська, але ж красунька, Батшеба. Я до того ж всього навіть жодного разу її не показала цього року. Батшеба, вибач мене, пробач. Тим не менше, вона без мого догляду, можливо, я їй не заважала жити своїм життям. Вона виросла таким якимось кущем гармонійним, і у висоту, і у ширину однакові розміри набрала близько, ну, десь сто двадцять п'ять сантиметрів, такою кулею, дуже галуженою, таке дуже рясне галуження гілочок мільйон, і кожна гілочка закінчується суцвіттям. Квіточка невеличка, до речі, бо за параметрами, за розмірами квітки я читала, повинна бути більшенька. Вона в мене десь, ну, шість сантиметрів має в діаметрі. Дуже важко інколи по відео прикинути справжній розмір, хіба в співвідношенні. Потрібно руки пхати під квіточку, щоб було видно, велика ця квіточка чи невелика. Чудово пахне, багатопелюсткова, троянда рясна за квітуванням. Що ще які плюси? Здорова. П'ята Б зона зимостійкості, та вона у мене не змерзла абсолютно без вкривання і минулого року. Ну, от оця квітка по руці виглядає більша. Ну, більшість квіток все-таки маленькі, не, не, невеличкі. Не пам'ятаю такого, щоб запікались чи замокали. Ну, дуже класний сорт, дуже гарний сорт, витривалий, здоровий, зимостійкий у нашому регіоні. Я не можу стверджувати, що він всюди буде такий. Ну, у нас так. Задоволена страшенно, але опори потребує. Взагалі це плетистий сорт, та в мене такий, як я вже казала, рівномірний гармонійний шраб, така куля.
Але, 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 до чого плетистий? До того, що він розвалюється. Опора потрібна. Ходила до нього недавно, дивилась, він завалив своєю масою мою опору. Ну нічого, нехай лежить ближче до землі, тепліше буде. Вже навесні розберуся, певно, цілий день прийдеться відвести на Батшебу або підготувати такий кущоріз, такий бжж, так стригти рівненько, бо як почну чекати кожну гілочку, це буде надовго. Ще що прийшло на гадку, махнув рости теж відразу, його чекати не потрібно було. Ось так. Зараз підійдемо ми до остинки, про котру теж можна сказати, що це про любов, але не про чудові характеристики. Gentle Germione. Як я хотіла цей сорт, як я його шукала. Е, придбала, знайшла у Олі Матіяшек е, з-під Львова. Дуже зручно мені там купувати сорти. Так, чому про любов? Чимось вона мене зачепила. Напевне, ароматом. Аромат дуже специфічний, дуже специфічний, якихось східних спецій, <laughs> можливо, тому й специфічний. І потужний нереально. По стежці, десь по газону ходити, її чути, не знаю, на кілька метрів, коли на неї світить сонце. Хоча квіточок не видає надто багато, не назву її рясною. По здоров'ю, так, здорова, а ще що дуже класно, це просто класно, особливо для, для теперішнього часу, коли я дотепер, між іншим, вкриваю троянди. Четверта зона зимостійкості не вкриватиму, звісно. Чому не про найкращі характеристики? По-перше, квітка часто здається надто якоюсь простою і відразу вибілюється. Ну, і не, не зовсім цікава, скажімо так. Не надто повна, можливо, кущ молоденький, але він з двадцять другого року, і Батшеба оця коняка з двадцять другого року, і Джентл Герміон з двадцять другого року, ну не порівняти, не порівняти. До того ж, а, її плюс, згадала, у неї майже немає колючок. Але до того ж кущ вузький. Якби хотіти ефекту, то садити два кущі поруч. Читала, що широка має бути і Висока, десь сто двадцять на дев'яносто. Та де, нема там дев'яносто за всі ті роки навіть близько. Вузенький кущик сантиметрів сорок. Ну, от чомусь у мене так. На радощах, коли її знайшла в пані Олі, ну, звісно, придбала відразу два. І посадила на таких відстанях, щоби якраз дев'яносто і дев'яносто так гармонійно сформували мені масив. Та змушена була зближувати, наближувати <laughs> для ефектності. А ще не хоче галузитись цей кущик вузенький, таких пару гілочок догори та й усе. Але я її неймовірно люблю, мою ніжну Герміону. Розповідала вам, що в мене джубелі така тугенька в розвитку, і ось до пари, до джубелі Манстед Вуд. До того ж, це оригінальний саджанець у флоріумі придбаний від розсадника Девіда Остена. Там підщепа туга, наскільки я знаю, зате довговічна. З двадцять другого року й дотепер я маю кущик висотою з п'ятдесят-шістдесят сантиметрів на три гілочки, три квіточки і шириною з тридцять сантиметрів. Ну, таке щось ріденьке, маленьке, падає. Важко мені пояснити причину. Я ніколи не відкидаю той факт, що саджанці бувають різної сили, різної якості. Саджанець може бути вдалий, невдалий, і він не стільки характеризує сорт, як, ну, от, от, от таке чомусь в нього здоров'ячко. До речі, по здоров'ю тут все чікі-пукі. Здорова, ароматна, квітка прекрасна, але їх так мало, тих квіточок. А мала би бути сто десять на сто десять. І п'ята зона зимостійкості. Не вкриватиму. Поруч біля Манстед Вуд повна її протилежність сорт Вільям Моріс з двадцять другого року. Розвивався відразу чудово. І уверх, і в ширину, і галузився, і квітнув гарненько. А ще е, на початку квітування мені його квітки так нагадували чайно-гібридні. Я очам своїм не вірила, що це Вільям Моріс, бо потім зовсім іншого типу квіточка, більш під старовинну. І кольори у нього мінливі. Взагалі розпізнати чи відрізнити Вільяма від Абрахама Дербі не так то й просто. Шраб, шоста зона зимостійкості, має бути сто п'ятдесят на сто двадцять і вже відразу він у мене такий і є. Пагони міцні, але кінці цих пагонів завалюються. Дівчата мені писали, що треба почекати і буде зовсім самостійно тримати себе. Дочекаюсь, бо наразі підпираю, підв'язую, рятуюся, бо суцвіття рясні, квіточки важкі, нелегенькі.
Тримаються до п'яти днів. Сонця мають, мають достатньо, але не в обідню пору. Ідеальні для остинок умови. Пахне, а як він пахне, він божественно пахне. Листячко здорове, ну, з такими, з такою натяжкою невеличкою. Тобто стійкість така вище середньої, я би сказала. Загалом здорове, ну десь не десь щось та й буває на ньому, але не борошниста роса, за що йому дуже вдячна. А зараз покажу вам остинку, котра ну настільки в реалі відрізняється від такої на фото у пропозиціях, що я шокована. Це такий найвідфотошопленіший, чи як сказати, варіант по сортах зі всіх сортів, які я взагалі за все життя купувала. Ось подивіться, найпрекрасніший вигляд кейри. Це вона вже цьогоріч його показала. А раніше брудно-білий колір квіточок і все. А подивіться на фотографію. Ну, подивіться, які там відтінки, рожеві, кавові. Просто на неї дивитись, це рясні біло-брудні суцвіття. Не завжди брудні, але на дощі, коли є сирість, роси, то замокають пелюстки, бо квітка така повна-повна. І виглядає, ну, брудно, гнило дещо. Але квіточка тримається дуже довго при тому всьому. Це ж зрізка остина. Кущ вузький, сантиметрів сорок. За три роки він от щороку десь досягає у мене вісімдесят сантиметрів у висоту. Сорт має легкий аромат, та для мене він якось ще не зрозумілий. Не викопую, бо в то місце я більше нічого не втулю, там дуже тісно, а вона вже собі росте і рясна, в принципі, ну хай вже і росте. До того ж здорова, не хворіє, це її плюс. Отак швиденько чи не швиденько пробіглися ми десятьма моїми остинками. Я сама люблю слухати, я би безкінечно слухала розповіді про троянди, дивилась би на них і такого типу відео вирішила зліпити сама. Розповідала все, що пам'ятала, що згадувала, показувала літній сад у квіточках. А що нам ще зараз взимку треба, як не сонячних квітучих кадрів та розмов про прекрасне, адже остинки прекрасні. Вони чуттєві, ніжні, при тому достатньо стійкі до захворювань та погодних умов. Вони якось вміють глибоко торкнути душу, приворожити, що вирватися з полону їхніх чар неможливо, та чи й потрібно. Такі ландшафтні трояндочки для не надто спекотного клімату. Сподіваюсь, ви відпочили гарненько в моєму саду. І дякую вам за компанію у прогулянці. А якщо запитати, що нам ще зараз треба, нам ще страшенно треба перемоги і миру. Для того нам максимально потрібно триматися купи, підтримувати один одного, засмоктувати весь-весь можливий позитив. Готуємося зараз до свят. Ми точно вистоїмо. Слава Україні!